Добрий день! З вами я, Наталка, і наша підготовка до Ен Ем Те з української мови. І у мене до вас запитання. А що ви знаєте про такі слова, як праця і робота? Коли доречно використовувати ці слова? І що вони означають? Дійсно, і праця, і робота – це те, де ми докладаємо певні зусилля. Але от між цими двома словами є значна різниця. Яка? Слухаймо. Робота – це те, за що нам платять гроші. Далі, праця не обов'язково може виконуватися заради грошей. Далі, робота нам не завжди приносить задоволення. Вона може бути одноманітною, нецікавою, але необхідною для нас, для нашого існування. Праця завжди є задоволенням. Це те, за що ми беремося для душі, для того, щоб посміхнутися, для того, щоб було цікаво жити. Робота має обов'язково графік, і ми маємо його дотримуватися. А праця – ні. Ми виконуємо працю тоді, коли є натхнення. Далі. Робота має обов'язково часові обмеження. В праці такого немає. Знаємо ці слова, використовуємо їх доречно і всього вам найкращого при складанні Ен Ем Те. Далі ще буде. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!